Навесні дві тисячі восьмого року розпочалася історія сучасного та затишного торгівельного центру на лівобережжі Кам'янського. Від початку це був Т Ц «Материк», проект групи «RAINFORD», а сьогодні Т Ц має нового власника та новий формат. «Терра» – це безліч магазинів, кав'ярень та кафе, що розташувались на площі понад десять тисяч квадратних метрів. Яке значення має цей простір для міста, дізнавались наші кореспонденти.
Лівобережжя Кам'янського – це наче окремий світ у межах міста. Тут проживає близько вісімдесяти тисяч кам'янчан. І зараз ми знаходимося біля торгово-розважального центру «Терра», який ви обов'язково бачили, якщо б хоча б один раз бували на лівому березі. Це місце тяжіння, в якому щодня скупляються тисячі кам'янчан. Тут назначають зустрічі своїм друзям. А яка історія цього Т Ц? Будемо дізнаватись.
Новий етап розвитку Т Ц розпочався у дві тисячі одинадцятому році, коли об'єкт перейшов до провідного оператора компанії «Кроперс Груп». Відтоді комплекс отримав нову назву «Терра» і новий формат «Все необхідне поруч». Саме тоді тут відкрився перший у місті супермаркет «Варус», а у дві тисячі шістнадцятому році «Терра» оновилась, модернізували фасад, галереї, облаштували комфортний дитячий майданчик та встановили яскравий медіаекран біля входу. За інформацією адміністрації, Т Ц «Терра» щодня відвідує близько десяти тисяч людей, у вихідні – до дванадцяти тисяч, а у святкові дні – понад п'ятнадцять тисяч. Кам'янчани кажуть, у «Террі» бувають майже щодня.
А як часто відвідуєте Терру?
Все время.
Кожний день. По роботі.
Як видається нагода, ну, не, ну може раз п'ять за місяць. Просто не зовсім з руки після роботи.
Мабуть, кожен раз, як тільки на лівому березі.
Ну, довольно часто.
Сьогодні в Террі працює близько п'ятдесяти магазинів. Єдиний в місті магазин «Юск», популярний бренд «Сенсей», а також «Алло», «Простор», «Мойо», «Розетка», «Люкс Оптика», «Кактус», «Акварель», «Фемо», «Галя Балувана», «Укрзолото» і ще багато кав'ярень, модних бутиків та магазинів.
Які тут улюблені магазини у вас?
В основному Варус. Варус? З магазинів, ну, Акварель і Сенсей. Ну, Варус, <laughs> Варус і все.
Ваші улюблені?
І кава тут смачна. От кав'ярні, ну, Пакарама, ну, во Франсуа менше, а от Пакараму так. Варус, звичайно ж.
Варус, ну і Міду.
Сенсей, именно продуктовый, эм, Укрзолото.
Т Ц «Терра», яка займає великий простір між першим та третім мікрорайонами, за ці роки перетворилась на місце, без якого лівобережжя важко уявити. А знайти людей, які пам'ятають лівобережжя без цього Т Ц, нам просто не вдалося.
Ні.
Можете уявити життя на лівому без цього Т Ц?
Э, можем, но тяжело.
Ні. І ще б в нашій стороні таке щось з'явилося б, може б сюди і не ходили, а так ні. Ну, якби, якщо щось велике.
Дуже комфортно, майже повний спектр послуг.
Э, тут можно, ну и вещи купить, ну, то есть все, что необходимое. Думаю, без него, ну, нет.
Комфортно, багато людей.
Багато покупців.
Так.
Та ну, очень удобный магазин тут.